Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Нещодавно випустили відео про алюмінієві зварювальні дроти. Продовжимо цю тему та сьогодні поговоримо про марки нержавіючого зварювального дроту. Розповімо, які марки нержавіючого дроту можна придбати в Україні, їх особливості та які марки нержавіючого дроту є в асортименті торгової марки Gradient. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі п'яти відсотків на будь-які покупки на нашому сайті gradient крапка ю а. І, звичайно, у кожному відео розіграємо три подарункові сертифікати на суму одна тисяча гривень кожен. Деталі у кінці відео. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково напишіть коментар та поставте вподобайку. Гарного перегляду! Нагадаємо, що на відміну від інших видів сталі, нержавіюча сталь має особливий склад, що забезпечує найвищу корозійну стійкість, міцність та широкий діапазон робочих температур. Головним легучим компонентом металу виступає хром, вміст якого коливається в межах від дванадцяти до тридцяти відсотків в залежності від типу та марки металу. Цей елемент, взаємодіючи з навколишнім середовищем, утворює нове з'єднання – оксид, який у вигляді тонкої плівки захищає поверхню виробу від іржавіння і руйнування. І, звичайно, нержавіючу сталь можна зварювати всіма доступними видами зварювання – ем ем а, мік, мак або тік. Також напівавтоматичний та автоматичний режим зварювання надає велику кількість переваг. Головна перевага – відмінна якість зварювального шва, відсутність додаткової обробки та шліфування місця зварювання. Зварювання напівавтоматом відбувається в середовищі захисного газу, а саме дев'яносто вісім відсотків аргону та два відсотки вуглекислоти. У деяких випадках вуглекислоту замінюють на два відсотки кисню. Якщо з вибором зварювального газу все зрозуміло, то вибір зварювального дроту не таке просте завдання. Саме тому ми про це поговоримо більш детально. До речі, ми зняли дуже цікаве відео, де розповіли про всі способи зварювання нержавіючої сталі, їх переваги та недоліки, посилання на відео у описі. Та додатково відео про те, як зварювати нержавіючу сталь напівавтоматом, також на каналі. Марок нержавіючого дроту досить багато, зараз можете побачити їх на екрані. Напевно, це навіть не всі марки нержавіючого зварювального дроту, але це найпоширеніші у світі. Кожен дріт має свій хімічний склад, свою сферу застосування та особливості використання. Але нас цікавлять саме ті марки, що поширені на території України. А саме такі марки, як Е Р триста вісім, триста вісім Л, триста вісім Л Силіціум, Е Р триста сім, триста сім Силіціум, Е Р триста дев'ять, триста дев'ять Л, триста дев'ять Л Силіціум. Та додатково поговоримо про такі марки, як Е Р триста шістнадцять, триста шістнадцять Л, триста шістнадцять Л Силіціум та Е Р триста двадцять один. Саме ці марки не мають широкого використання, але про них не можна не сказати. А почнемо ми, друзі, з нержавіючого дроту марки Е Р триста вісім, триста вісім Л, триста вісім Л Силіціум. Вміст хрому від чотирнадцяти з половиною до двадцяти двох відсотків та вміст нікелю від дев'яти до одинадцяти відсотків. Дріт використовується для зварювання нестабілізованих нержавіючих сталей з вмістом хрому більше вісімнадцяти відсотків і нікелю більше восьми відсотків. Наявність кремнію у хімічному складі, а саме від трьох десятих до п'ятдесяти п'яти сотих відсотка, забезпечує високу якість зварювального шва та його високу стійкість проти прояву міжкристалічної корозії. Мінімальний вміст вуглецю додатково знижує ризик виникнення міжкристалічної корозії. Дріт цієї марки також рекомендований для зварювання таких сталей. Пам'ятайте, що на території України діють міжнародні та європейські стандарти маркування. Якщо потрібно щось зварювати у побуті, якісь неспецифічні деталі із нержавіючої сталі, вибирайте дріт марки Е Р триста вісім Л. Цього буде більш ніж достатньо. А тепер щодо відмінностей. Марка дроту Е Р триста вісім триста вісім Л рекомендується для зварювання конструкцій, де може бути небезпека утворення гарячих тріщин. А марка Е Р триста вісім Л Силіціум має трошки інші показники та рекомендації, а саме більшу стійкість проти міжкристалічної корозії до температури від трьохсот тридцяти до трьохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Рекомендації щодо зварювання: постійний струм зворотної полярності, захисне середовище дев'яносто вісім відсотків аргону та два відсотки вуглекислоти або кисню. Механічні властивості можуть не знадобитися, але знати потрібно. Межа плинності – допустиме навантаження для пластичних матеріалів до чотирьохсот мегапаскаль, відносне подовження до тридцяти п'яти відсотків. Міцність на розрив у діапазоні від п'ятисот двадцяти до шестисот шістдесяти мегапаскаль. Також ударна в'язкість двадцять сім джоулей на квадратний сантиметр при температурі мінус тридцять градусів за Цельсієм. І, звичайно, в асортименті торгової марки «Gradient» цей дріт присутній. Придбати нержавіючий дріт марки Е Р триста вісім Л можна у діаметрі від нуль цілих восьми десятих до одного цілого двох десятих міліметра, вага котушки від одного до п'ятнадцяти кілограмів. Нагадаємо, що будь-який зварювальний дріт торгової марки «Gradient» має ряд особливостей та переваг. Рядне намотування на котушку, калібрований діаметр дроту по всій довжині, низький рівень розбризкування та високі зварювальні характеристики. Посилання на весь асортимент нержавіючого зварювального дроту марки Е Р триста вісім Л у описі під відео. Весь асортимент дротів торгової марки «Gradient» має сертифікати якості Американської асоціації зварювання, сертифікат Європейського Союзу, документ сертифікації продукції на території України та багато інших.
Друзі, ідемо далі. Нержавіючий дріт марки Е Р триста сім, триста сім Силіціум. Вміст хрому від вісімнадцяти з половиною до двадцяти двох відсотків, вміст нікелю від восьми до десяти відсотків, вміст марганцю від п'яти до семи відсотків. Цей дріт призначений для зварювання високолегованих сталей з вмістом хрому, нікелю та марганцю до тринадцяти відсотків, та також жароміцних сталей, броньованих плит, важкозварювальних і різнорідних сталей без попереднього підігріву. Також підходить для зварювання у різних поєднаннях нержавіючих та низько- або середньовуглецевих сталей. Додатково забезпечує загальну корозійну стійкість, що відповідає основному металу. Підвищений вміст кремнію також покращує формування зварювального шва та підвищує його блискучість. Рекомендації щодо зварювання не змінилися. Постійний струм зворотньої полярності, маса на мінус, пальник на плюс та захисний газ аргон дев'яносто вісім відсотків та два відсотки вуглекислоти або кисню. Механічні властивості на екрані. Далі, нержавіючий дріт марки Е Р триста дев'ять, триста дев'ять Л та триста дев'ять Л Силіціум. Вміст хрому від двадцяти двох до двадцяти п'яти відсотків, вміст нікелю від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків, вміст марганцю від однієї цілої чотирьох десятих до двох цілих двох десятих відсотка. Зазвичай марка триста дев'ять використовується для зварювання нержавіючої сталі з вмістом хрому вище двадцяти трьох відсотків та вмістом нікелю вище дванадцяти відсотків. Наплавлений метал має хорошу стійкість до корозії, підвищений вміст кремнію поліпшує змочування кромок під час зварювання та робить зовнішній вигляд шва ще більш естетичним. Рекомендації щодо зварювання не змінилися, постійний струм зворотньої полярності, маса мінус, пальник плюс. Також захисний газ дев'яносто вісім відсотків аргону та два відсотки вуглекислоти або кисню. Механічні властивості на екрані. Передостанньою маркою нержавіючого дроту буде Е Р триста шістнадцять, триста шістнадцять Л та триста шістнадцять Л Силіціум. Вміст хрому від вісімнадцяти до двадцяти відсотків, вміст нікелю від десяти до дванадцяти відсотків, вміст молібдену від двох з половиною до трьох відсотків. Цей дріт використовується для зварювання металоконструкцій з нержавіючих високолегованих сталей з вмістом хрому, нікелю, марганцю до тринадцяти відсотків. Дріт рекомендується до використання в металоконструкціях, які мають бути підвищено стійкими до міжкристалічної корозії. Високі пластичні властивості наплавленого металу дає змогу після зварювання одразу виконувати операції з пластичної деформації деталей без їх попередньої термічної обробки. Друзі, рекомендації не змінилися. Зварювання на постійному струмі, зворотньої полярності, маса мінус, пальник плюс, захисний газ, аргон дев'яносто вісім відсотків та два відсотки вуглекислоти. Механічні властивості на екрані.
Завершальну марку, про яку розповімо, буде марка Е Р триста двадцять один. Вміст хрому від вісімнадцяти з половиною до двадцяти відсотків, вміст нікелю від дев'яти до десяти відсотків та вміст титану до одного відсотку. Дріт цієї марки рекомендований для зварювання нержавіючих сталей триста чотири Ель, триста двадцять один, триста сорок сім та інших. Стійкість проти міжкристалічної корозії до температури триста п'ятдесят градусів за Цельсієм та жаростійкість до вісімдесяти градусів за Цельсієм в повітряному середовищі або в суміші окислювальних газів. Та також дріт забезпечує більш м'яке та стабільне горіння зварювальної дуги. Рекомендації щодо зварювання не змінилися, як і завжди, постійний струм зворотньої полярності, маса мінус, пальник плюс, захисне середовище, аргон дев'яносто вісім відсотків та два відсотки вуглекислоти або кисню. Механічні властивості на екрані. Переходимо до правил розіграшу подарункових сертифікатів. Нагадаємо, що у кожному відео розіграємо три подарункових сертифікати на суму одна тисяча гривень кожен. Один сертифікат розіграємо у мережі YouTube. Для цього потрібно залишити коментар під цим відео та бути підписаним на наш канал. Один сертифікат розіграємо у мережі Instagram. Потрібно лише підписатися на нашу сторінку мережі Instagram та залишити посилання на це відео у себе в історії. Та один сертифікат розіграємо у мережі TikTok. Для цього потрібно підписатися на нашу сторінку у мережі TikTok, зберегти п'ять останніх відео та написати коментар для отримання підтвердження участі у розіграші. Час дії розіграшу сім днів з моменту виходу цього відео. Також у описі додали дату та час, коли саме опублікуємо результати у вкладці «Спільнота». Приймайте участь та вигравайте подарунки від компанії «Gradient». Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Не забудьте підписатися, напишіть обов'язково коментар та поставте вподобайку. Дякую та до зустрічі!